Усім добрих вечорів, з вами Горобчик, і сьогодні я радий вас вітати на черговому уроці мемології. Сьогодні ми з вами розглянемо мем, який я особисто назвав «Очманівший Дугін». Але перед початком цього відео не забудьте підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк, я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
Хто ж такий цей Дугін? Що ж, знайомтеся, Дугін Олександр Гелійович. Російський пропагандист та ідеолог, а також засновник та учасник міжнародного євразійського руху. Коротше кажучи, ультраімперіалістична росня. На цьому мемі зображено, як він перебуває у, м'яко кажучи, стані шоку, тримаючись за голову. Але що ж його так вразило? Можливо, різкий ріст цін у магазинах? А може, він дізнався правду про поразки російської армії? Та ні, просто він якраз дізнався про те, що його донька підірвалася у його власному автомобілі.
Oh my God! Wow!
А чому ж так сталося? За однією з версій, двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року була вчинена спроба скоєння замаху на цього самого Дугіна, але, як ми бачимо, трошки невдала. Деякі користувачі навіть приплели його минулорічний пост, який досить іронічно підходить під нинішню ситуацію. У ньому він написав: «Те, що не вбиває мене, вбиває когось іншого». Тим не менш, достатньо іронічно, що деякі росіяни звинувачують у цьому українців, і це при тому, що сталося усе це аж у Московській області. Ну, тут я можу сказати лише дякую, що ви так високо оцінюєте роботу нашого ес бе у. Ну а саме фото, як ви вже напевно здогадалися, зроблено в ніч двадцять першого серпня. Тоді сам Дугін прибув на місце аварії і зрозумів, власне, що ж сталося. У цей момент хтось його сфотографував і вийшло ось це фото. Власне, воно і пішло на основу цього мему. Назви воно не отримало, але тим не менш отримало свою популярність, адже люди почали використовувати його, щоб описати свої емоції у деяких життєвих ситуаціях. Комусь воно нагадало момент, що ти можеш купити авто, а потім там будуть відсутні певні необхідні документи. Хтось згадав, як це саме авто може розбитися, а хтось навіть згадав мем про свою гру.
До речі, ця історія отримала своє продовження. Сам Дугін потрапив у лікарню з серцевим нападом, вочевидь, зрозумівши, що сталося. Українці наклепали купу мемів про це, ну а росіяни... Росіяни знов звинуватили українців у кровожерливості. Все як завжди. Ну а на сьогодні це все. Поставте лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався, і поділіться ним з друзями, щоб вони теж його оцінили. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео, а також напишіть у коментарях, про який мем я маю зробити наступний випуск мемології. З вами був Горобчик. До зустрічі!